From your personal experience and your uh, perspective, why is he not going to back down? It's the key question because it just determines. Це дуже важливе ключове питання, тому що воно визначає все. Отже, те, чого я навчився в моїй боротьбі з Путіним, один на один у справі магнітського полягає в тому, що Путін і близько тисячі людей навколо нього за 23 роки, і я кажу це не спекулятивно, а з реальними судово-медичними знаннями, що Путін і близько тисячі людей навколо нього вкрали трильйони доларів у російської держави. Вони вкрали ті гроші, які мали бути витрачені на лікарні, школи, дороги, натомість були витрачені. На яхти, літаки та вілли і так можна робити протягом певного періоду часу. Ви можете робити це певний час за певні гроші, але робити це протягом 23 років, і за трильйон доларів це все одно, що розлити бензин по землі Росії. І всі тільки й чекають сірника, щоб його підпалити. А Путін людина, яка розуміє, що якщо він більше не буде при владі, то втратить гроші, які вкрав. Він потрапить до в'язниці і помре. Якщо ви така маленька людина, як Володимир Путін, і ви вкрали занадто багато грошей, і ви боїтеся померти, тому що ваш народ повстане. То що ви робите? Ви створюєте зовнішнього ворога і починаєте війну. І ця війна в Україні це не про розширення НАТО, вона не про розширення Російської імперії. Ця війна про Путіна, який відчайдушно боїться померти, і він не дбає про Росію, він дбає лише про себе. І тому він думав, що ця війна підніме його авторитет, і до певної міри це так і сталося. Вона зробила всіх злими на Україну замість того, щоб злитися на нього, але тепер є як є. І єдина річ, яку ви не можете показати в Росії, це будь-яка слабкість. Я знав, що я був у конфлікті з Путіним протягом 15 років. Він ніколи не йде на компроміси, ніколи не відступає, ніколи не робить нічого, щоб показати слабкість, і він не покаже її тут. І ми бачимо, це на прикладі втрат, яких зазнала Росія. Росія зазнала більше 300 тисяч втрат більше ніж будь-яка інша країна. Радянський Союз, приміром, поніс 15 тисяч жертв в Афганістані, що призвело до закінчення війни. 300 тисяч жертв. Дев'яносто їхніх танків знищено, хоча економіка не є безладною. І не дозволяйте нікому говорити вам протилежне. Путін не відступить, він не може відступити. І тому абсолютно необхідно, щоб Україна перемогла. А щоб перемогти Україні, потрібні ресурси для цього.